Всім добрий день, слава Україні, слава нашим захисникам. Дякуючи їм, ми маємо ще один понеділок. Понеділок день важкий, в понеділок кораблі навіть в море не виходять, ну але то таке. Ми працюємо, як і в неділю, як і в понеділок, як і в вівторок, немає значення. Тобто сільське господарство, воно, ну, як такових вихідних немає. Можна просто скинути трошки нагрузку і додати. Так що, друзі, вчора провели прямий ефір, подарунки зараз Леся Петрівна пакує. У нас вже на даний момент е, десь вже дванадцята година дня. Ні, це я не тільки встав, це я ще й досі не можу вилізти із сарая, тому що сільське господарство, воно потребує уваги, і коли ти займаєшся чимось іншим, як виходить за двома зайцями, трохи є косяки з іншої сторони. Ну, але вибираємо час, так як зв'язок поганий з Київстаром, і телефон не дзвонив, я собі собі займався там, то корито прикрутив, то кормушечки помив, то замив я <clears throat> забойний відділ, де ми ріжемо поросяток. Пішов, подивився там резину, трошки, правда, вийшов, потім на зв'язок созвонився з Юрцом, дав команду, щоб шукали резину в сімдесят двоєчку зимову, і також на е, Mitsubishi отей другий, також треба знайти грязову резину. А також повний у нас ось ще какашковоз, що треба успіти його вивезти, поки трохи є можливість, ще не розтало повністю, але і, і не засипало. Так що, вірніше, було засипало, тепер розтало стільки, що можна буде виїхати. Ну, хоч у нас є резерв, ми можемо викидати на город, якщо навіть буде і велика купа, там, чи багато, то ми його потім зможемо весною вивезти. Але діло не в цьому. Діло в тому, що все-таки люди не опускають руки і працюють, задають деякі запитання по поводу господарства. І в першу чергу, ну, хотілося б на фоні поросят це все діло показати. О, тут ось я трохи видно, не видно, позамивав. От, працює у нас витяжка, тому що на вулиці і немає місяць. От, але на вулиці тепло сьогодні, волого, і працює у нас е, наша буржуєчка і працює наша витяжка. Так що зараз ходимо ще до наших поросят. Так що, друзі, тут у нас тиха година. Шелудько зранку посправлявся, якраз обід у них. Ну, вони не, не обідають, а відпочивають. Так що лебедики стають все більші і більші. Хтось там писав вагу нашої свинки, де вона там сховалася, не знаю. Воно, каже, воно під стіною. Ну, вони приблизно такі є всі, що можна різати, але хотів би, поки маю, маю таку можливість, дати відповідь на запитання все-таки по харчуванню і періоду. Не, не притримуйтеся до періоду, не притримуйтеся Що там за короткий період часу у вас виросте порося. Так, це дуже важливо, тому що ми раціонально використовуємо клітку, ми використовуємо свій ресурс, так сказати, людські години, які ми працюємо. От. Ну, але все одно треба рахувати кількість кормів, закладених в один кілограм приросту, і ціна одного кілограма корму. Якщо вас це все задовольняє, якщо у вас є своя тенденція, вчора я говорив на цю тематику, і є самий такий універсальний комбікорм, це у нас Гровер, в якому ми маємо по білкам п'ятнадцять соєвої макухи, сім соняшникової, нуль п'ять трикальцію, два з половиною вітамінно-мінеральної добавки, яка допомагає розщепитися і синтезуватися в кров, щоб поросятку було з чого рости. Ну, а також зернова група, щоб в сумі вийшло сто кілограмів, тому що також задають запитання по зерновій групі. Якщо вже провіряли, да, раніше я трошки говорив, що то не є добре, краще давати по рецепту, по рекомендованому, але замітив, що багато чого залежить від самої породи, і навіть якщо кукурудзи даємо, ми на сьогоднішній день вже, мабуть, це пішов третій рік, що ми сорок процентів даємо із раціону із ста кілограмів, то сала як такового, його також багато немає, і смакові якості також не помінялися. Так що трошечки якість нашого відео не дуже добра. Так що, зробивши наголос, оцей комбікорм, він універсальний, можна так сказати, вже провірили його. І на несучки він працює, але треба, ну, паралельно або ставити, щоб був доступ до ракушняка і трикальцію, тому що його там маловато. А так по поживності доволі нормальний такий комбікорм. Так що відповідь вам на запитання. Не считайте, не рахуйте е- періоди, тому що буває там свиня з'їдає чотири кілограми до одного, і комбікорм не дуже той дешевий, там, наприклад, п'ятнадцять. Да? Якщо п'ятнадцять, то це шістдесят гривень з'їсти, щоб вирости один кілограм. Ну, це я вже так образно, але є такі моменти. А можна там на старті два до одного, собівартість там дванадцять п'ятдесят, о, два кілограма з'їло, кіло виросло, то є ж двадцять п'ять гривень в один кілограм живої ваги. Тобто я вам зроблю напрямок для таких, як я сам, тому що є люди, які не хочуть це все діло рахувати, ну, але якщо не будете рахувати, то е, тоді будете робити з пустого в порожнє. Ну, так більшість селян працюють, не хочуть просто рахувати. Так що менші поросята, їм трошки вже прохолодніше, збиваються в кучу. Цим якраз температура шикардос. Так що, друзі, отакий у нас відос. Відповідь на запитання. Не прив'язуйтеся до періоду. Якщо ви взяли поросятко двохмісячне, там двадцять кілограм, то якщо воно через чотири місяці буде у вас ще сто двадцять плюс, То я вважаю, що один кілограм в сутки, то то є добре, то воно вже буде сто сорок. Але, ну, краще хочеться, щоб були більше. Хочеться, щоб у півроку було хоча б там півроку від народження, хоча б сто п'ятдесят — сто шістдесят кілограм. Ну, це залежить вже від споживання кількості корму в добу і самої якості корму, тобі ж по поживним речовинам. Так що, друзі, працюємо, е- тестуємо, спостерігаємо, але не забуваємо, дякуючи кому ми це все діло робимо. Цих босяків скоро будемо вже відлучати, але поки що залишаємо до мамки і будемо відлучати в тридцять п'ять днів. Ну, оцю дівчинку, світлу дівчинку, це дівчинка, яку я підкинув від оцього виводка. О, тут вони, це рідкіше, а, ота рідкіше годує, оця частіше годує. Ці поросята і більшенькі, оба, світло пропало. Ну так, сьогодні щось блимало, блимало і обратно пропало світло у нас. Так що, ну не знаю, так, звісно, не дуже добре. Так що дуємо з вами тепер на вулицю. З цієї сторони вже рижики набагато більші, ніж ті. Я ж казав, ну що залежить від... Одні нормально ростуть, одні не дуже. Так само, як і люди, бувають і патології, всякі різні речі, і передається воно. О, включилося якраз світло, то є дуже добре. Так що, друзі, так, запускається вентилятор, але щось сьогодні день і світлом не дуже є добре. Все, запустився. Все, якраз ось цього у ребяток обід. От, дамо їм до тридцяти п'яти днів, щоб трохи присадили мамку. Реально мамка потужна. От. Так, зараз ще треба завести нашого куботу. Сховав я сюди його під навіс. Сухеньке містечко. Зараз будемо пробувати заводити. Підцепимося до прицепа. І ще хочу одну річ показати, хочу віддати безкоштовно. Так, друзі, завели ми нашого тракторця, хай помаленьку прогрівається. Ну, а ми з вами підемо. Хочу показати, можливо, комусь потрібна резина. Ми її зняли і, можливо, комусь із хлопців потрібна. Так що, буває, пишуть у Фейсбуці, там шукають резину. Кстати, у мене там якусь також резину мені повинні ще передати обичну. Так що, друзі, є у нас отака резина. От чотири колеса, ну одне таке під'їджене. А оце, оце і оце, ну доволі ще таке непогане. Так що віддамо безкоштовно хлопцям. Це є так у нас АТешка. От, якщо тільки на схід відправляємо, безпосередньо хлопці телефонують. От, або пишуть, і тут написано двісті сорок п'ять сімдесят п'ять ер шістнадцять. Так що, друзі, кому потрібна така резина з військових, ми віддамо безкоштовно. Це резина, яку ми зняли із Нісана. Нісан поки в нас перезутий, готовий, але на нього ще навіть ми не збирали, тому що ця машинка поки не підходить хлопцям для виконання поставлених задач. Я думав, забронював її, щоб можна було віддати комусь із хлопців, але будемо збирати після того, як купимо антидронову глушилку на тридцять п'яту бригаду, їм потрібен також повний джип. Ну, побачимо. Тобто колектив там розвідка чи якийсь підрозділ, тобто де треба п'ять чоловік. Ну, на жаль, кажуть, така маловата. Хоч машина реально потужна, класна, ми її вдосконалюємо. По Mitsubishi є трохи моменти, проблема з проводкою. Сьогодні прийдуть, сьогодні замовлять тільки два акумулятори, замовимо грязьову резину і будемо працювати далі. Так що зараз буду цепляти нашого причіпа. Так, заховаю зразу це колесо. Дуже класно. Все у нас пропала фаза. Тобто світло пропало, потім появилося, але е, немає одної фази. Так що, друзі, тракторець наш прогрівся. Зараз будемо куботу нашу до неї цепляти прицепчик і будемо їхати на гору. Там воно Леся Петрівна димить. В тебе там є фаза? Там є, нема на кухні, да? Так що Леся Петрівна в своєму ковбасному відділі. Вон десь там. Леся Петровна не дає мені одним оком подивитися, там температура, мабуть, падає. Так що поїхав я гамно вести. А ковбасу будемо будем дивитися вже потім.
Немає там на що дивитися.
Чи їсти може дадуть мені кусок сьогодні. Бо я так ще не встиг поснідати. А світло, що немає фази.
Я тут виключила.
Немає фази. Да, моргає одна фаза. Ну так. Так, біг я мимо, думаю, забіжу я в наш зерносклад і заодно покажу ж рецептуру. Ось о, рецептура для свиней. Написано свині гровер від тридцяти кілограмів. Ми використовуємо його до забою. Ми не вбираємо ні білки, ні вітамінно-мінеральну добавку. Деякі люди, буває, вбирають його в кінці, або там за місяць, або за два. Але те м'ясо, яке виросло завдяки цьому корму, ніде воно вже не ділося. І вітамінно-мінеральна добавка В М Д розшифровується вітаміни, мінеральні і добавка, в якій є ферменти, які розщепляють білки вище, сою макуху, соняшник, горох і зернові, для того, щоб усвоїти і щоб воно пішло в користь. Так що у нас пшениця, кукуруза, ячмінь, соєва макуха, соняшник, горох. Ну, гороху зараз немає, то якщо гороху у нас немає, ми використовуємо соєву макуху вже не тринадцять, а п'ятнадцять, соняшник сім і п'ять. Так що, друзі, ну отак. Думаю, що Зараз не буду вже показувати, як там будемо цепляти кашковоз і їхати. Е, на цьому буду завершувати відосик. Всім небайдужим, хто має можливість, підтримайте наш збір на антидронову глушилку в сімдесят сьому бригаду, в другий бат. Е, всім бажаю миру, здоров'я і добра. Можливо, вставлю коротеньке відео там. Нарізочка таке, кусочки знімав там, як їздили вчора в Черкаси, Черкаську область до Дениски. Так що всім пока, гарного перегляду. Віруха, ти що, виходиш чи що? А вона вже фоткає.
Віра, закрий вікно.
Таке, такі хвилі, хвилі такі страшні, да?
Віра, закрий Запоріжжя.
Через чотири кілометри шістсот метрів. На.
Недостроєна церква. І це Канів, тут такі підйомчики вже цікавенькі вже. Собака біжить під гору, бачиш? На лижах? Ну так згори, да?
Я поки десь Ніколай стоїть.
То тут є де кататися, тут одні згори під гору, згори під гору. Згори отакий раз на санях і до самої хати.
Угу.
До Денчика і доїдеш. <laughs> А він теж десь.
А в школу вони його в місто возять, да?
Ні, ну вони ж з другого села.
Мама, щоб ти хотіла знати, мам, щоб ти хотіла знати, вони по школі тільки в його класі тільки чотири чоловіка.
Щас спитаєш усе.
Ой, Вір, ти п'ята була б кла- класна дуже.
Ні, не піду.
Хм. Чуєш, Віруха думала, що віп школа, бо так мало
От там, де кататися, а?
Мама, вони
дітей.
Погода, правда, така мрачна. Літом, мабуть, тут гарно. Але дороги, бач, скрізь нормальні, в принципі. А там погано від траси Київ-Харків в сторону сюди Золотоноші. А так дороги. Чи якщо через Переяслав їхати через Перестроми, то буде нормально. І так. Що це у нас, Віруха, таке?
Беркозівка.
Беркозівка. І якась ферма. Ну, зараз поїдемо зразу корів порать.
Що ти, фотомоделька? Давай, батько сфоткає тебе. Вітер такий капець, да? Все, красота. Як тобі море? Класне? Можеш збігати подивитися, бігом. Ну це ж Канівське море, таке, бачиш, яке гарне. Ось такий козак здоровий. Так що, друзі, всім доброго дня. Ще раз. Вертаємося додому. Звірухи Леся Петрівна щось вирубилася. Їдемо від Дениски. Ну і вирішили стати фоточку зробити. От, і з Надюшкою, з Вірушкою. Надюшка не поїхала з нами. О, така красота. О, да? Класно? А ну давай фотку бігом. Ай, так, так. Селфі з батьком на пам'ять, да? Красота. Так що, друзі, от таке. Сьогодні воно страшне, чорне таке, да? Холодне, дує таке. Капець. Таке страшне, да? Темнюще, темнюще сьогодні. От така красота. І не видно, бачиш, ні кінця, ні краю. І волни, бачиш, що, що, що. Все, біжимо машину. Все, погнали. Каже, так що, друзяки, погнали. Що, ще з козаком? Щас я на ту сторону перейду. Ні, ні, ти переходь не туди, Руй. От туди до нього йди. Класно?
Да, йому,
А ну йди, батька сфоткай.
йому там монетки надо.
Да? У мене нема монет. Я ж ти знав, що я монеток не забираю. Ти вже знайшла? Кинула? Молодець. А маленько не впади. Все, біжи, мамка проснеться, а нас нема з тобою. Так що от такі. Усьо, біжимо. Так, дивимося, щоб машини не було. І погнали. Красиве, темне, страшне, чорне море.